Друзі, привіт-привіт! Це моє підвіконня і мій виноград. Сьогодні 29 січня і хочу вам розказати про те, як я вкорінювала виноград. Все почалося з того, що при обрізці винограду ми зібрали ось такі саджанці. Такі різні. Різної довжини, різної форми. Головне, щоб на них було як мінімум 4-5 бруньок. Зразу після того, як їх обрізала, поставила в банку літрову. І вони в мене так стояли, доки не почали пускати корінці білесенькі. Як тільки почали пускати корінці, всі саджанці, які мали корінці, я посадила в ґрунт, який купила в квітковому магазині. Звичайний ґрунт в квітковому магазині. І от буквально десь через недільку всі мої саджанці почали пускати зелені листочки. <clears throat> З бруньок почали з'являтися гілочки. Покажу корінці. Так ось. Заповнює бутилку. Бачу, бутилки малі будуть. Можливо, прийдеться ще раз пересаджувати. Ось іще коріння пішло туди. Ось. Ще, щоб видно було. Ось так. До речі, мені сказали, що я зря їх зразу поставила в банку. Це треба було їх занести в погреб, витримати там десь із місяць. Потім аж тільки їх ставити на пророщування, на те, щоб вони пускали коріння. Не знаю, може, для січня це дуже рано. Це мій перший такий досвід. Хто знає, як правильно, коли, де, що, як, і може поділитися будь-якою цікавою інформацією по моїх саме саджанцях, дивлячись на них, то, будь ласка, напишіть мені що-небудь, щоб я змогла зорієнтуватися. Правильно я зробила, неправильно я зробила. Ось так от. Чекаю ваших коментарів, порад. <clears throat> Гарного всім дня, хороших вихідних, всього найкращого. Слава Україні!